17 година в Україні. В ефірі марафону «Мовець Інтер». Я Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин. Росіяни уразили один із кораблів військово-морських сил ЗСУ. Відповідну інформацію оприлюднив Укрінформ із посиланням на речника військово-морських сил ЗСУ Дмитра Плетенчука. І він з нами зараз наживо, тож про все поговоримо докладніше. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю студію, вітаю глядачів.
Тож розкажіть, будь ласка, що трапилось?
Ну, в принципі, ми в своєму коментарі надали вичерпну інформацію. На жаль, один з наших кораблів зазнав удару, в результаті чого ми були вимушені зняти з нього, евакуювати команду. Вона наразі перебуває у безпеці. Відповідно, ті з членів команди, хто отримав якісь поранення, отримали всю необхідну медичну допомогу, і наразі відомо про одного загиблого члена екіпажа. Тривають пошуки ще кількох військових моряків.
А скільки поранених? Ви кажете, один загиблий, а скільки поранених людей?
Кілька членів екіпажу. Ми не можемо розповсюджувати всю інформацію, але в будь-якому разі екіпаж достойно зустрівся з цією небезпекою, і так втрати особового складу мінімальні в даній ситуації.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми говорити, як саме уразили наш корабель?
Ми поки що не готові розповсюджувати деталі цієї справи, тому що, звісно, зараз працюють усі відповідні структури, надають правову оцінку цим діям, і я думаю, що згодом ми зможемо надати її в більш повному об'ємі, але поки тривають пошуково-рятувальні дії, обмежимося такою інформацією.
Чи можемо сказати щось про стан корабля? Чи може він бути відремонтований і знову бути на службі?
В будь-якому разі, поки не буде проведено дефектування отриманих пошкоджень, про такі нюанси ми надати інформацію не можемо.
Добре, тоді від цього конкретного випадку давайте до більш загальної ситуації на морі. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз активний російський військовий флот в акваторії, чи, можливо, змінюють росіяни якимось чином свою морську тактику?
Ну, насправді, особливих якихось змін не відбувається, і маневру для того, щоб їх здійснити, наразі не вбачається. Якщо брати там застосування тих самих безекіпажних систем, в принципі, вони їх мали ще до повномасштабного вторгнення, і спроби застосування були неодноразові. Тому сказати, що якось докорінно зараз змінюється ситуація, я наразі не можу. Щодо активності безпосередньо ворога і його кораблів, так, деякі одиниці виходять в море періодично. Здебільшого, станом на зараз, це завдання, які пов'язані з навчанням особового складу.
у нашого противника. Що стосується тих одиниць, які можуть бути задіяні для нанесення ударів по території України, показує нам практика, що відбувається, як правило, це раз на місяць.
Я дякую вам, пане Дмитре, за інформацію, яку можете на цей час наразі надати. Спасибі вам.
На все добре.
З нами наживо був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Росіяни тероризують населення північно-східних регіонів. Двоє людей постраждали через обстріли на Чернігівщині. Масовані дронові атаки залишили людей без світла напередодні. Юлія Зайцева готова докладніше розповісти, яка ситуація в областях. Юлю, вітаю. Отже, що відомо на цей момент?
Добрий день, Анастасія. Сьогодні на Сумщині постраждав 14-річний хлопець. Подія сталася у Миколаївській сільській громаді. Підліток знайшов вибуховий пристрій, який розірвався у нього в руках. З пораненнями хлопця ушпиталили. Правоохоронці закликають батьків поговорити з дітьми, що в жодному разі не можна чіпати підозрілих предметів. Якщо ж такі знаходять, телефонувати 101 або 102. Сумщина – одна з найбільш забруднених вибухівкою територій. Майже щодня вибухотехніки та фахівці ДСНС знаходять небезпечні предмети. Лише за минулу добу було виявлено та знищено понад 70 таких припасів. Напередодні росіяни 80 разів обстрілювали наші землі. Арсенал, як і раніше, каби, РСЗВ, дрони. Над Сумщиною минулої ночі наші захисники збили близько 40 ударних ворожих безпілотників, але не минулося і без влучань. Вранці зруйновано будинок культури в селі Бунячине Новослобідської громади. У Середино-Будській пошкоджено приватний будинок, у Сумській – об'єкт цивільної інфраструктури. І сьогодні у Сумах вже відновили електро- та водопостачання для населення. Майже добу частина міста була знеструмлена. На Чернігівщині також після ворожого обстрілу без світла залишаються понад 2000 абонентів в Новгород-Сіверському районі. Там двоє людей поранені в Чернігівському районі внаслідок вибуху двох гербер. Анастасія?
Дякую за надану інформацію. Це була Юлія Зайцева. Вона відстежує ситуацію у північно-східних областях. У Києві після нічної комбінованої атаки росіян пошкодження зафіксували в усіх районах міста. Як повідомили у КМВА, йдеться про 33 локації. На тепер відомо про 18 загиблих, серед них четверо дітей. Ще 38 осіб постраждали. У Дарницькому районі Рятувально-пошукова операція триває. Рятувальники також працюють у Деснянському та Шевченківському районах. До гасіння пожежі залучали навіть гелікоптери. Як повідомили у ДСНС, вогонь майже скрізь приборкали. Зараз розбирають конструкції та додатково їх проливають. У Києві, Київській та Харківській областях завтра оголошено день жалоби за загиблими. Під завалами у Дарницькому районі досі можуть перебувати люди. На місці обстрілу мешканці будинку та їхні родичі чекають, коли рятувальники завершать рятувальні роботи.
Вспышка, и все начало валиться.
Вспышка и валится, и все.
И, в принципе, даже непонятно, как мы остались живы, потому что у нас вдоль стен везде стояли шкафы. Все шкафы завалило, а мы остались живы.
Як?
Я почула, як прилетіло, коли я спала, і я побачила, як рама на мене летіла з вікна.
А що було далі? Про що подумали?
Куди побігла моя кішка.
Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після нічного обстрілу Києва провела термінові телефонні розмови з президентами України та Сполучених Штатів. Вона повідомила, що спершу говорила з Володимиром Зеленським, а потім із Дональдом Трампом у зв'язку з ударом, від якого постраждало також представництво ЄС у столиці. Фон дер Ляєн наголосила, Путін має сісти за стіл переговорів, а Україна має отримати справедливий тривалий мир із міцними гарантіями безпеки. На Куп'янському напрямку росіяни напередодні 6 разів атакували позиції наших сил оборони. Зупинити ворожі штурми вдалося у районі Куп'янська. Про таке повідомили у Генштабі ЗСУ. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів. Намагався вклинитися в нашу оборону у районах Новомихайлівки, Нового Миру, Зеленої Долини, Колодязів, Торського, Серебрянки та Ямполя, Закітного, Дронівки і Шандриголового. Про оперативну ситуацію у нашому ефірі розповів виконувач обов'язків командира роти БПЛА перехоплювачів 115-ї бригади. Саме його бійці виявляють ворожі дрони на цьому напрямку.
Основний напрямок удару – це населені пункти Зелений Гай та Борівська Андріївка. Саме на них ворог тисне з максимальною силою. Сказати, що атаки йдуть цілодобово на максимальну потужність, ні. Вони пробують, вони отримують досить гідну відсіч, відкатуються і знову питаються атакувати. Тобто воно йде, так сказати, хвилями, накатами. Артилерійські удари – це близько 30%. Основним засобом ворога є саме ударні дрони. Це від класичних FPV-шок на аналогу до оптоволокна. Плюс застосовують більш далекобійні ударні дрони, це типу «Молнія», ланцети, куби.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що загроза з боку Росії є реальною. Про це він повідомив під час візиту на фрегат «Баварія» у Балтійському морі. Мерц прибув гелікоптером на корабель для спостереження за навчаннями ВМС Німеччини біля Ростока. Він повідомив, що докладно поінформований про загрози. За словами канцлера, щодня фіксують дії російської армії, якими та ніби перевіряє готовність і здатність німців захищатися. Мерц підкреслив, що геостратегічне розташування Німеччини у центрі Європи вимагає особливих зусиль для захисту свободи та територіальної цілісності країн Альянсу.
Ми зробимо все можливе в найближчі місяці та роки, щоб захистити свободу, мир і територіальну цілісність Альянсу. І Федеративна Республіка Німеччина відіграє в цьому важливу роль. Подобається нам це чи ні, але наше геостратегічне розташування є центром Європи. Ми маємо докласти особливих зусиль там, де ми живемо, а саме в Німеччині, щоб захистити свободу, мир і неподільність територій країн НАТО.
У Києві провели футбольний матч, де на поле вийшли діти військовослужбовців, а також підлітки, врятовані з тимчасово окупованих територій. Вони зіграли разом із зірками спорту та шоу-бізнесу. Як спорт стає для дітей чи не найкращою реабілітацією? Репортаж Катерини Самойленко.
Перед початком гри учасники розминаються, на трибунах збираються вболівальники, а на поле виходять відомі українці. Вони гратимуть під керівництвом зіркового тренера Мирона Маркевича.
Сьогодні буде такий матч символічний. І багато буде зірок не тільки футболу, а й мистецтва, і все, і багато знатних людей. Так що я з радістю прийняв запрошення.
Гра відбувається у змішаному форматі: зірки спорту та естради разом із дітьми, що зазнали тяжких випробовувань під час війни. Під номером 18 Марк родом із міста Торез на Донеччині. Хлопцю 14, і більшу частину його життя в Україні триває війна. На долю підлітка випала смерть батька і життя з опікуном. Окупація та безліч переїздів. Найтяжче, каже Марк, було перенести полон матері.
У 21-му році, в березні, на початку березня прийшли МГБ, сказали, ви шпіони українські, і все, і просто забрали до полону. І вони, мама була рік і 7 місяців, і отчим 2 і 1. Мамін полон. Він дуже погано на мене подіяв і на маму. В неї психологічний стан став дуже поганий, в мене. І зараз ми якось не можемо знайти мову друг з другом, бо коли її забрали, мені було 9 років, зараз мені 14. Ну, але ми намагаємось якось жити разом, так сказати.
Сьогодні на полі Марк найбільше мріяв побачити своїх кумирів – Олександра Усика та Андрія Шевченка. Хлопець грає з ними в різних командах, але це справжній спортивний двобій.
Футбол – це така гра, яка об'єднує, і особливо, що це буде якраз для наших дітей, для нашого майбутнього, для того, щоб їх підтримати. Бо я думаю, це якраз та терапія, яка дає можливість дітям трошки забути про війну. Я, як президент Асоціації футболу, дуже про це гарно знаю.
Спорт дає тобі можливість трошки бути сильнішим. Чому? Тому що ти кожного дня щось робиш, у тебе є якийсь режим. Да? Неважливо, яким видом спорту ти займаєшся. Головне, що ти дотримуєшся кожного дня режиму вставання, тренування. Спорт – це дуже важлива річ. Така, я б сказав, така візитна картка країни.
Ідея провести особливу зіркову гру для дітей з'явилася ще взимку, розповідають організатори. Тоді бригада «Хартія» організувала благодійний аукціон для збору коштів на потреби підрозділу. Одним із лотів став матч участі зірок для дітей, що постраждали під час війни. Цей лот викупив харківський футбольний клуб «Металіст 1925».
Це різні категорії діточок, в яких батьки перебувають на фронті, які, на жаль, вже залишились без одного з батьків, які загиблі на фронті. Ще категорія дітей, які були в депортації. Тому ми об'єднали діточок Харківщини для того, щоб подарувати їм свято і футболу, і щоб вони побачили своїх кумирів, сфотографувалися, відчули ці позитивні емоції.
Письменник Сергій Жадан, який зараз служить у лавах бригади «Хартія», каже, залюбки зголосився підтримати дітей, які пережили жахіття окупації, чи тих, чиї батьки зараз на фронті.
Тому що в дітей має бути повноцінне дитинство, вони мають відчувати повноту цього життя. І ми, наша комунікаційна команда бригади Хартії, завжди дітей підтримуємо, ми з ними працюємо. Ми зараз зробили великий дитячий табір для дітей наших військовослужбовців, а це можливість позайматися з ними спортом, зіграти з ними в футбол. Для них це якісь асоціації з нормальним довоєнним життям, коли вони займалися улюбленими справами, коли в них було нормальне дитинство, і в цьому дитинстві не було війни.
Матч, де на одному полі зустрілися зірки та діти, завершився з рахунком 3-2. Символічні нагороди кожному гравцю вручає військова медикиня Юлія Паєвська. Втім, на відміну від професійних спортивних змагань, тут рахунок не головне, акцентують і організатори, і учасники матчу. Значно важливіше те, що українці вкотре продемонстрували, як уміють єднатися спортом і творчістю, жагою до життя і свободи. А в час, коли в Україні триває повномасштабна війна, нас об'єднує ще й спільна мрія про перемогу. Тож, коли хтось потребує підтримки, ми неодмінно протягуємо руку. Катерина Самойленко, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Наступний випуск новин готуємо на 6 вечора, а за мить марафоном кермуватиме Ірина Баглай.
Дякую, Анастасія. Українські, європейські військово-промислові комплекси проти російського. Проведемо інвентаризацію арсеналів цієї години.
Ми боремося за країну, яка береже культуру.